Зараз я повинен тридцять три рази поцілувати цю картину. Ця картина є відображенням трансгендерності, а я є трансгендерним чоловіком, є відображенням трансгендерності і, можна навіть трошки сказати, гомосексуальної якоїсь такої е, вайбу.
Ілюзіон авторського кіно Генріха Баварського, платформа для авторського кіно, авангардного кіно, іноді комедійного, іноді дивного, неідеального. Вона була створена спеціально для авторського кіно, кіно справжнього, кіно немов сон, кіно немов, немов щось, що так хотілося побачити.
Напевно, один з найперших режисерів трансгендерів, трансгендерних чоловіків, але це завжди цікавий виклик, як тебе сприйме команда, якщо у тебе є команда. Мені приходилося працювати і з командами, і самостійно, це завжди цікаво.
Згадав, що я авангардний митець і письменник, то одразу ж згадаю свою авангардну книгу «Лікарняне здоров'ячко», по котрій також є екранізація моя власна. Поки що у мене тільки дві екранізації власних книг, але самі книги, декотру творчість можна прочитати на аркуші або на Патреоні і навіть підтримати мене як митця. Посилання я залишу в описі на все, що згадувалося в цьому відео. Також згадав, що я дитячий письменник і ілюстратор, і це правда, я самостійно ілюструю свої власні книжки і казки. Я закінчив школу імені Костанді в Одесі.
Грає платівка у моєму сні, комната безлічі чорних хвиль, здесь постріли кохання не справжні, я нічого.
Це ж корсет, мотузками шкіра хребет, за тобою є зграя собак, вони виріжуть місто, за так то зроблю, що я хочу, я сам собі сам, я тихо шепочу, сам, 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 присмейстер армія, де всі вони, хто всі вони, хто як не ми?
Це мистецтво, це авангард для мене, тобто не існує для мене стандартного кіно, кіно для мене це щось, де, де можливо все.
Одним словом, мен фаталіті. Трансгендерний чоловік, митець, провокативна особистість, контроверсійна, незрозуміла нікому, тож чи стоїть задавати питання? Мен фаталіті. C'est la vie. Je ne mange pas six jours. Бажання бути собою перемогла всі сумніви. Не ідеальний? Що ж поробиш? Чорт забирай, я такий.